Так. Що в нас тут? 115 об'єм, 100 гривень. Все хорошо у них. Ось такі палаццо. 100 гривень, 115 об'єм. Такий плотний, хороший пояс, такий буде утягувати добре. 120 об'єм, 150 гривень. Отакі. Ззаді, отак. Вставочки такі. 150 гривень, 120 об'єм. Дуже добре тягнуться. Тонесенький еластик. Для чогось тут карманчик, не знаю для чого. На поясі. Карманчик. 150 гривень, 115 об'єм. 100, вибачаюся, вибачаюся, бо дзвонять. 115 об'єм, 150 гривень. Такі м'ягусінькі, м'ягусінькі, такі приємні. 120 об'єм, 150 гривень. З карманчиками тут. І переходить карманчик в бік. Такі великі карманчики. Такі не плащівка. Ну, якийсь такий матеріал, що плащівка разом з еластиком. Якийсь такий матеріал. Легесенький, легесенький. Легесенький, легесенький. 150 гривень, 120 об'єм. Такі легкі-легкі. Так, 120 гривень. Ой, 120 об'єм, 150 гривень. Такі ззаді з карманчиками. Ззаді карманчики. Спереді карманчики. На замочку, на гудзичку. 120 об'єм, 150 гривень. 115 об'єм, 150 гривень.
Вже такі були. Такий об'ємчик, по-моєму, другий якийсь. 150 гривень, 115 об'єм. 100 гривень, 120 об'єм. Тут все добре. Хороший стан. 100 гривень, 120 об'єм. 130 гривень, 120 об'єм. Тут з карманчиками. Шнурочок. Тянуться хорошо. На манжетику. Синього, темно-синього кольору. 120 об'єм, 130 гривень. Так. І такий тоненька стрейчова плащівочка якась така, я не знаю, як назвати даже. 115, 80 гривень. 115 об'єм, 80 гривень. 80 об'єм. Ну тут треба буде трошки застрочити. 80 гривень, 115 об'єм. 120 об'єм, 150 гривень. Отакі. Хороший стан. Стан нових. 150 гривень, 120 об'єм. Ззаді вставочка сіточка. Дуже гарні. Хороший стан. З лампасою. 125 об'єм, 130 гривень. Плащівочка, натягнуча плащівочка. Стрілочками такими спереді. Прострочені стрілочки з лампасиками. 125 об'єм, 130 гривень. Так. 120 об'єм, 60 гривень.
Такі вставочки. Низом вставочки. 60 гривень. 120 об'єм. 120 об'єм, 110 гривень. 120 об'єм, 110 гривень. Хороший стан. Хороший стан. Уголочком тако зроблено. Кокеткою такою. Отак зроблено пояс. Кокеточкою. Так, тонесенький еластик палаццо 115 об'єм, 80 гривень. Палаццо. Все добре. Слідів ношення не видно. 80 гривень. 115 об'єм.